А в тебе є время на успіх, а? Хуліо, Мелара, время на успіх є, не? Есть ли у вас время на успех? Історія така. Я не шукав собі роботи. Мені тато подзвонив і сказав, що він знайшов в Ріа оголошення, де було написано: потрібно на офіс працівників, можливо, можна без досвіду роботи, хороший дохід. Так, день разоблачення. Кому, так само, як і мені, обіцяли заступника керівника. Знаєте, чим ви займаєтесь?
Ні, ні що.
Шахрайство.
Чим? Давайте я пропоную під оплески, під оплески провести нашого Олександра.
Е, я вам скажу, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Скажіть, чому зразу брехня йде? Чому ви не говорите, що це ем ел ем-компанія?
Олександр, я вас прошу, залиште, не, займ...
Давайте відповідайте на мої питання.
не заважайте людям займатися.
Слухайте, це стаття Кримінального кодексу України.
Я пропоную, якщо стаття, ви звертаєтеся в правоохоронні органи, я розповім, чим ми займаємося.
Шахрайство сто дев'яносто. Е, дивіться, я розумію, що у вас все легально і людей... Чого чотири дня?
Давайте, давайте, залишайте.
Ви обробляєте чотири дня, вам говорять, що робота – це туфта, вам треба займатися бізнесом, е, сітєвий маркетинг, все.
Александр, давайте я сейчас вызову милицию.
Послухайте, не перебивайте мене, будь ласка.
Да мне абсолютно что вы там.
Визивайте міліцію. А мені все рівно на вас, розумієте? Вот. Дайте я договорю, дайте я договорю, людям скажу.
Что, вы факты какие-то говорите или вы просто плетете?
Ну, я ж говорю факти. Ваша компанія як називається? Tiens Group Ltd.
Тиенс Групп Украина, да.
Правильно, все правильно. Я йшов сюди на роботу.
Давайте, идите, вон напишите заявление, и все будет.
Мені сказали, що це робота. Добре, я з вами не хочу спілкуватися, чесно. Чотири дня нас психологічно обробляють.
Мы тоже с вами не хотим, Александр.
Після чого ви вкладаєте свої гроші, запрошуєте людей якимось іншими методами і так само відробляєте ці гроші. Ну це не робота, щоб ви собі уявляли. Це ем ел ем-компанія. Я прийшов до вашого офісу, бо ви мені сказали, що тут є робота. Ви мене обманули.
Естественно.
Це стаття Кримінального кодексу України. От дивіться. Я показую вам витяг з Пленуму Верховного суду України.
Давайте как? Давайте. Да, давайте. Давай сюда.
Постанова, шахрайство. Обман. Це повідомлення потерпілому неправдивих відомостей або приховування певних обставин, що ви зробили, чи зловживання довірою, недобросовісне використання довіри потерпілого. При шахрайстві застосовується винною особою з метою викликати у потерпілого впевненість у вигодності, вигідності, що ви зараз будете робити на четвертий день аж. Е, обов'язковою ознакою шахрайства є добровільна передача потерпілим майна чи права на нього. Майна триста баксів з вас потім скажуть взяти. Бесіда, все просто по шаблону робиться, як запрошується, як показують шикарні тачки, яхти, як всі ходять гарно в костюмах, гарно говорять, приїжджають з інших міст, роблять таку гарну демонстрацію, все правильно. Але це ж все робиться для того, щоб ви просто на четвертий день поставили свої гроші і почали залучати людей. Я такого собі не хочу, я таке собі не шукаю. Але мені це не повідомили з самого початку, як і вам. Я думаю, впевнено, що всім вам обіцяли.
Розумієте? Ні, стоп, ви не вкладаєте. Книжечку. Всі мають? п'ятдесят гривень. Хто давав?
Вот самые важные, основные моменты записывайте, пожалуйста. Я вам даю официальные вещи, не то, что человек говорит, а то, что я вам говорю.
Почекайте, більше того, я записую все на камеру, і відео буде в YouTube.
Я щас вот записывай меня.
Я вам дам ссылку, ви зможете зайти і всі слова, всі слова.
Записывай.
Да, записую.
Я официальное лицо этой компании, да?
Да.
Вот пиши, смотри. Вот есть сайты тиенс, смотри, тиенс. Это официальный сайт, раз.
Так.
Далее тиенс, Оптима даже, Оптима. Оптима вроде, если я не ошибаюсь.
Так.
Точка ком. Вот это официальные сайты, да.
Заходив, дивився.
Вот, ну а что вы сюда? Вот об этом рассказываете, правильно?
Ну да, я ж про це і розкажу.
Вот. И что там есть?
Що там є?
Ну что там есть? Там есть, здесь есть система работы.
Ні, дивіться, тут нічого не буде. Як це, це все рівно, що я на своєму сайті.
Естественно, раз, смотрите, первое, смотрите, залоговый абонемент, да, о котором вы сейчас говорите. К примеру, вам говорили такие вещи, что вы можете, к примеру, либо оставить залог, взять книгу, либо иди в библиотеку или иди на рынок, покупай себе книгу.
Да, да, да. Да, да. Ні, мені сказали або залог п'ятдесят гривень, або документ якийсь.
Пожалуйста.
Так?
Та же самое. Хорошо, дальше, что еще? В чем подвох? триста баксов вам нужно будет?
Ні, подвох в тому, що мені сказали, що це робота менеджера в офісі по збуту оптової торгівлі.
Нет, так правильно. Естественно, естественно, так, так и будет.
А нас, насправді це ем ел ем-компанія, де за гроші заробляється з того, що...
Не, слушай, дружище, а потом нужно будет еще триста долларов принести, правильно? Каждому.
Да, кожному триста доларів.
Вы отвечаете за свои слова.
Щоб... Ну, я таке читав. Це, це правда?
Ни хрена, ты отвечаешь сейчас за свои слова.
Це правда? Я тебе питаю, це правда?
Я спрашиваю, конечно, нет.
А як?
Так записывай меня на камеру, чтобы нормально было.
Я ж записую, записую, да, записую.
Записал? Вот, если, к примеру, никак, ну как, вот да, там спустя четыре дня, да, не, не, оказ, оказ, ну как, окажется, не нужно будет никому триста баксов платить, то что будем мы с тобой делать?
Так. Так. Да. Да, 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 да. Що будем делать?
Ну что мы будем с тобой делать?
Я не знаю, що будемо з тобою делать.
Это дача ложных показаний.
Та будь ласка, в суд подав...
Да, то мы пишем на тебя заявление, и тебе торба, правильно?
Давайте, в суд. Да, да, будь ласка.
Все, давай пятерку.
Будь ласка, да.
Все, счастливо.
Щасливо. Тако, почекайте.
Давайте, ваши документы.
Добре, я заберу свої документи, альо. Руками мене не чіпати. Обходьте цей офіс стороною далекою і ніколи сюди більше не заходьте. Почалось з того всього, чому я знімаю, чому я цю компанію виставляю в цій рубриці. Тому що почалося все з брехні, з конкретної брехні жорсткої. Вони пропонують людям роботу за гроші в офісі, а виходить не робота, виходить дещо інше.